Свободівці вимагають скасування контракту з Самборським. 11 березня на сесії міської ради Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагали зняти з посад колишніх регіоналів. Активісти закликають до люстрації та вимагають ануляції контракту з керівником інспекції з благоустрою Юрієм Самборським.
Так само нам починають розказувати гарними формулюваннями, що цих людей чіпати не можна, бо це їм треба гроші виплачувати, цих людей чіпати не можна, бо вони хороші, вони білі пухнасті. Але насправді це не так. Ця революція далася великою кров'ю. І зараз ті, що відбувається на Сході, теж велика кров тече. А ці люди, які в той час, коли був Майдан, коли гинули наші хлопці там на Майдані побратими, ці люди спокійно годували зовсім інших людей за гроші і возили туди. Вам докази? Вам докази? Ви ким були? Ви ким були під час революції? Докази будуть в прокуратурі. Все. І тоді ви будете відповідати. На жаль, в прокуратурі сидять такі самі люди, як і ви. Такі самі люди, і ви просто і тасуєте цю колоду. Ви тасуєте колоду всього, колишніх регіоналів, колишніх прихлебателів, все прикривається законом.
Інформаційне агентство «Всі новини».